Всім доброго вечора. В нас вечеря. Да? Комарик, комарик чемно чекає, Редя чемно чекає. Мотя воно чемно чекає з Кирюшею в коридорі. Пусік вже наївся. Не звертайте увагу, що в мене безлад на столі, бо я ось ріжу собакам м'ясо, там м'ясо, тут усе томатний сік, да, каструля грязна, бо я в селі, поняли? Там этот, теж нарізане. Дивіться, що в мене. Мене просили показати годування собак. От сьогодні вечір, да, в нас ось торчать косточки, отам от хейтера, ось, бачите, вони такі ось, опа, вони гнуться. Сьогодні в нас лосось, хребет лосося, огірок і яйце. Я зараз все це все в сирому вигляді. Я зараз все це перекалашмачу і буду їм давати. Жодних каш, нічого тут немає, ніяких каш, і вони будуть це їсти. <clears throat> Тобто в моїх німців і вельшкоргі Пемброк вечеря сьогодні така. І гляньте, воно таке не остре, не остре, бо там вже мене до психолога відправляють мої мізки лікувати. Я в шоці, коротше. <laughs> Я ж говорю, до психолога мене ще не відправляли. Я курси психології закінчила відмінно, так що я можу преподавати. Бачите, яйцо. І в такому вигляді я зараз буду давати їм їсти. Ну, а як вони всі їдять, ви вже і так все бачили. Мотя, кушай. Кирюха пішла на ничку сюди, бо тут Мотя Камара воно жує. Воно жує. Отлично. І Ред усе жує. І прикиньте, з прошлого разу, коли я давала рибу, все добре. В нас все добре. <laughs> Хейтерам привіт. А я этот. <laughs> Короче, ходіть до психологів самі. Думайте, що пишете. Відразу думайте, що пишете, а за кожну будете получати відповідь таку ж саму. Нікому я не собираюсь в зуби заглядати. Я також людина, я також маю душу. Та й все. Всім гарного вечора. Піклуйтесь за своїх улюбленців. Що, не хочеш? Ну і не треба.